У Чернігові продають чорницю. За кілограм потрібно віддати від 300 до 320 гривень. За стакан – 50. Продавці кажуть, люди купують, але обережно. Ціни кусаються.
В этом году урожай, ну, как вам сказать, дуже-дуже слабий, слабкий. Немає черника по одной ягодке люди приходят, там щипают. Если в том году сравнение нам привозила вот женщина, например, два ведра в день, ну вот собирали, то в этом году они собирают 10 литров за 2 дня.
Світлана продає ягоди зі Сновська. Каже, це одне з небагатьох місць, де цього року вродила чорниця.
Репки у нас полностью отпали, там была засуха и, как говорится, черники вообще нету. Есть у меня такие люди, с которыми мы годами работаем. Я их не меняю, они у меня постоянно. Они звонят нам, говорят: «Светлана, мы набрали столько-то», мы встречаемся или приезжаем к ним, забираем ягоду и привозим сюда.
У продавчині Олени чорниця з Грибової Рудні. Жінка каже, ціна на ягоди порівняно з минулим роком зросла щонайменше на 20%.
Беруть зараз 300 грамів, хтось півкіло, кілограми ще дуже рідко що брали.
На ринку є й ті, хто сам збирає ягоди. Продавчиня Аня чорницю привозить із Тупичева. Говорить, цьогоріч роботи менше.
Вимерзла багато. Мало, мало. Ну, так ми і возимо потрошку, два ведерця, три ведерця трьохлітрові.
Продавці на ринку розповідають, цьогоріч померзла і лохина, але не так, як чорниця. Кілограм лохини коштує 260-270 гривень. Продавчиня Світлана каже, ціна може впасти й до 220 гривень.
Наша лохина зараз іде на експорт в Іспанію і в Італію. Вот, это уже точно. Как бы я знаю, мы приезжаем, там загружают рефрижераторы.
Сніжана Мазур, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.